Слава Україні! Після паузи я повернувся і мені є що вам розповісти. Найближчі відео будуть про зміни у оподаткуванні для бізнесу в Україні під час війни. Тому, щоб не пропускати важливу інформацію, раджу підписатися на наш Telegram канал, посилання на який я залишаю під цим відео. А сьогодні говоритиму про те, чому зараз потрібно працювати. Суто факти. Чим би ви не займались, ви корисні. Перше – це податки. Якщо ви працюєте виключно на себе, сплачуйте податки, які в свою чергу йдуть на армію в повному обсязі. Зброя, амуніція, набої, все-все-все, все це коштує грошей, і вони потрібні країні як ніколи. Друге – це товар. Дайте змогу людям купити або жертвуйте будь-який товар, який підтримує їх життєдіяльність. В Росії товару бракує через санкції, в нас через бойові дії. Попит вищий, ніж пропозиція, а доставити товари в деякі точки просто неможливо. Тому, якщо у вас є що надати людям, надавайте. Третє – потужності та досвід. Якщо ви працюєте руками, ви або ваші потужності точно будуть в нагоді країни. Робота з металом, техніка, будівництво, ремонт транспорту і багато інших направлень – все корисно. Четверте – послуги. Навіть коли їх не можна матеріалізувати, вони також дуже важливі. Психологічна складова населення у військовий час – це чи не найважливіше, що має значення. Людям потрібно відчувати звичайні емоції з їх звичного життя. Військовим потрібно бачити, що те, що вони роблять, йде на абсолютну користь країні. І замість підірваних колон свинособак, калюж крові та вибухів є ще й дитина, яка грається в дитсадку, красива дівчина за філіжанкою кави, яка вдячно думає про своїх захисників, та барбери, які приводять могутній зовнішній вигляд наших бійців взагалі в стан голлівудських зірок. І останнє – це благодійність. Якщо у вас є бажання допомогти країні, просто заробляйте гроші так, як вмієте, і жертвуйте стільки, скільки можете. Не заробляючи, не пожертвуєте. Все важливо. Кожне слово, кожна дія, кожен продукт. Тому об'єднуємось і починаємо піднімати країну. А розпач і страх залишимо агресору. До зустрічі!